Як власноруч виготовити новорічну прикрасу для ялинки, учасників майстер-класу вчать Юлія Банкова та Ірина Назарчук.
Ми розпочинаємо виготовлення нашого зимового ліхтарика.
Організував майстер-клас міський будинок культури. Запросили маленьких жителів Подільської громади.
Напередодні новорічних зимових свят ми вирішили запустити наш зимовий експрес, новорічну майстерню новорічної зимової краси, для того, щоб і діти, і дорослі надихнулися зимовими прийдешніми святами.
Матеріали на столах були різноманітні та кольорові. Учасники обрали свої улюблені відтінки та розпочали творити. Ірина Назарчук розповіла про те, як можна додати вишуканості до кожної прикраси, використовуючи декоративні елементи у вигляді листочків та шишок.
На наших майстер-класах діти отримують нові знання. Ми завжди вигадуємо щось цікаве для наших дітей, для того, щоб вони спробували різні техніки, спробували працювати з різним матеріалом. І ці новорічні прикраси для ялинки, декор для дому, щоб вони мали змогу прикрасити свою оселю, надихнутися і надихнути своїх батьків на новорічну атмосферу.
Діти внесли свої креативні ідеї, надаючи прикрасам індивідуального характеру. Кожен будиночок став своєрідним відображенням особистості, втіленням тепла і святкового настрою кожного.
Я сьогодні прийшла на майстер-класи робити новорічну іграшку і повішу її на ялинку. Я робила новорічний фонарик, і мені дуже подобалося.
Після завершення заходу діти, тримаючи у руках свої творіння, пішли додому з гарним настроєм та позитивними емоціями. Подібні майстер-класи фахівці міського будинку культури проводять щочетверга о 15:00 за попереднім записом. Слідкувати за їхніми заходами ви можете на їх сторінках у соцмережах «Культура та мистецтво Подільська». Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.